Вітаю вас, діти! Сьогодні хочу з вами поговорити про право людини на харчування. Дивіться, малята, сьогодні до нас в гості завітав горобчик. Він сумний, бо настала зима і йому тяжко знаходити собі їжу та воду. Як ми можемо йому допомогти, дітки? Так, ми можемо нагодувати пташок взимку, так? Залишками, крихтами хліба, насінням, крупою, так, малята? А яку їжу їсте ви? Як ви харчуєтесь? Вдома, у садочку. Вам готують корисну та смачну їжу. Ви п'єте сок, корисний компот та чисту воду. Дітки, для вашого росту потрібне повноцінне, здорове харчування. Запам'ятайте, малята, що кожна людина, кожна дитина має право на повноцінне, здорове харчування. Дітки, а як ви розумієте слово повноцінне? Це яке харчування? Так, вітамінне, смачне, гарне, корисне. Так, малята, як машина не може рухатись без бензину, так і людина не зможе прожити без здорового повноцінного харчування. Навіть якщо людина спить або сидить, всередині організму людини триває робота. Для неї потрібен матеріал – їжа. Щоб рости здоровими, сильними та не хворіти, треба їсти поживну їжу. Тож запам'ятайте, дітки, що кожна людина, кожна дитина має право на повноцінне харчування. До нових зустрічей!